Всім привіт! Ви на каналі Поле в'язаних іграшок. Мене звати Наталя і це початок нового в'язального влогу. Сьогодні середа, 9 листопада, фактично екватор робочого тижня. І я одразу хочу сказати про те, що зараз в мене і мого чоловіка робочі графіки дуже змінилися. Через це я фактично весь час проводжу з дітьми і в'яжу лише в ті моменти, коли молодша донечка дозволяє мені це робити, або ж вона самостійно грається, або ж грається з Полінкою. От зараз Поліна знаходиться в школі, я знімаю в кімнаті на підлозі, а молодша донечка поруч <laughs> лежить на ліжку, тож якщо ви почуєте якісь дивні звуки, це Леля, <laughs> вона з нами поруч. Також, враховуючи ті моменти, що тепер на в'язання маю не так багато часу, як раніше, і відключення планові світла, а іноді непланові, їх ніхто не відміняв, то я намагаюся в свій мамський графік втиснути в'язання, коли тільки можу. От зараз мені вдалося практично 40 хвилин пов'язати, тому що Лелюся згодилася погратися. Взагалі вона дівчинка чемна, вона, ну, якщо нема Полінки, вона спокійно грається самостійно, а коли Поліна є поруч, то їм обов'язково треба ділити одну іграшку протягом дуже довгого <laughs> часу. І, звичайно ж, це відволікає мене від думок, від в'язання, тому, ну, я думаю, мами двох дітей мене точно зрозуміють, не просто, але я намагатимуся творити, тому що є замовлення, їх треба робити. І, як ви бачите, наразі перед вами моя банда.
Баніки банда.
І одного баніка не вистачає, не вистачає саме кролика. Він поїхав додому ще у суботу, якщо не помиляюся, можливо, в неділю. От коли я випустила минулий в'язовлог, десь приблизно через 2 години банік зібрався додому і поїхав. <laughs> А коли приїхав додому, то мені замовниця написала, що хоче ще одного такого самого баніка, але вже в комплекті.
Отже,
Зараз я працюю по майстер-класу баніки над кроликом. Наразі відв'язані лише тільки вушка. І також паралельно в'яжу у набір брязкальце кролика. І є в мене думка щодо того, аби одразу фотографувати і зробити безкоштовний опис для цього брязкальця на свою інстаграм-сторіночку, але поки що це лише думки. От сьогодні в нас більш-менш сонячна погода, і, в принципі, можна було б зробити фотографії, але з деталей в мене лише вушка.
І не дивлячись на те, що замовлення мені прийшло в понеділок, а сьогодні, нагадаю, середа, до цього я час не гаяла і займалася трішечки іншим, тим замовленням, яке прийшло до цього. А до цього мені знайома вислала ось таку фотографію і попросила зв'язати цього малюка. І я насправді не до кінця розібралася, а хто це? Ну, те, що це маленький космонавтик, це єдине, що я зрозуміла. І звуть його Wootteo, якщо я правильно прочитала. Тож перша іграшка, яка в мене на цьому тижні зв'язалася, це був ось такий космонавтик. Він невеликий і більше схожий на брелок, але ось це тільце – це найменше, що я змогла вив'язати, тому що ще менше, ну, в мене просто ручки не стоять. От не люблю я в'язати маленькі деталі. Але коли я зшила голівоньку з тілом, я зрозуміла, що ну, до фотографії мені ще далеко, звичайно, і такий момент, що голівонька має бути більшою. Отже, я вирішила спробувати свої сили ще раз, і там ще виявилося, що в цього космонавтика можуть бути хвостики з бантиками, тож вчора ввечері народився ось такий космонавтик, <laughs> і він вже більш схожий на ту фотографію, яку мені надіслали. Тіло я залишила таким самим, і з цією головою воно виглядає вже так більш пропорційно схоже. <laughs> Так, хвостики додала і додала ось такі бантики, а ще мене попросили, я додала тут такий гачок, щоб можна було саме ось цього доволі великого космонавтика повісити як брелок на рюкзак. Ще не знаю, скоріш за все, цей малюк залишиться зі мною, але, в принципі, він мені подобається. І, до речі, моя старша донька спитала, чи не можна йому дов'язати ріжки. От вона ще не бачила цю версію, вона спитала, чи можна сюди дов'язати ріжки, і вона б хотіла його собі. Тож я ще подумаю над цією ідеєю. До речі, ідея щодо ріжок цьому космонавтикові від Полінки прозвучала не від першої, тому <laughs> я думаю, що це може багатьом діткам сподобається. Отже, іграшки, які були зв'язані на цьому тижні. І також я продовжую роботу над іграшкою, про яку вам розповідала у минулому в'язальному влозі. З майстер-класу Баніки я взяла нижні лапки, верхні лапки. І я думаю, в принципі, ви вже розумієте, хто це має вийти. Голівоньку я трішечки переробила, вона наразі ще не наповнена холофайбером. І досі ще думаю над тим, яке ж тільце зв'язати, щоб цей персонаж виглядав, ну, максимально схожим на самого себе. <laughs> Тож роботи багато, я працюю і буду намагатися поступово вам знімати те, що буде відбуватися в моєму в'язальному житті. Не знаю, наскільки цілісним вийде цей в'язальний влог, але так як робота є, сподіваюся, що і розповісти вам буде про що. Тож, до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні понеділок, 21 листопада. Мені самій не віриться, але ми з вами не бачилися майже 2 тижні. Час промайнув дуже швидко. Звичайно, я не байдикувала весь цей час. За цей період були відв'язані і відправлені додому іграшки, був написаний, протестований і випущений майстер-клас на моїй сторіночці в Інстаграм, але про це все трішечки пізніше. Нагадаю, що знімаю відео я з Лелею, і якщо ви почуєте якісь <laughs> дивні звуки, це вона тут поруч зі мною намагається дуже тихесенько себе поводити. Як бачите, перед вами в кадрі неймовірної краси листівочки і наліпки. Це все моє замовлення зі сторіночки в інстаграмі під назвою «Same.te». Я побачила у інших майстринь, що вони саме на цій сторінці замовляють неймовірні наліпки, неймовірні листівочки, і таким чином не лише підтримують українського виробника, а й підтримують виробництво, яке знаходиться у Харкові. Так, у сильному, незламному Харкові. Тому я вирішила, що мені також потрібна така краса, і я хочу також приєднатися до такої підтримки. Як бачите, наліпки я замовила в стилі наступного року, але намагалася вибрати такий принт, щоб він був не прив'язаний до новорічних свят лише, щоб і надалі протягом року можна було користуватися такими наліпками. Так само і листівочки, їх зазвичай в мене просять доповнити ними замовлення. Позаду вони чистенькі, тут можна написати якісь побажання. Якщо замовник просить, то я заповнюю, якщо ні, то я просто вкладаю листівочку у замовлення. Знову ж таки, малюнок, ілюстрацію я вибрала, аби вона не була прям новорічна-новорічна, без ялиночок, гірлянд всіляких. Тож я думаю, що такі листівочки чудово підійдуть і в звичайну пору року.
Не святкову. А також мені поклали доволі багато подаруночків. Тут є і наліпки різні, і різного роду листівочки. Дуже милі, дуже симпатичні, дуже якісні. Наприкінці першого підключення цього в'язального влогу я вам розповіла про те, що почала роботу над замовленням, яке мені прийшло. Це був набір, який складався із брязкальця зайчика і іграшки зайчика, якого я в'язала за своїм безкоштовним майстер-класом Баніки. Посилання на майстер-клас я залишу внизу під відео і хочу особливо подякувати тим майстриням, які вже в'язали по цьому майстер-класу і ведмедиків, і зайчиків. Ви неймовірні. Ви дуже-дуже сильно мене надихнули на подальше створення безкоштовних майстер-класів, за що я вам неймовірно вдячна. Якщо пам'ятаєте, саме в той період я планувала зробити ще й опис на брязкальце зайчика, але трішечки не сталося. А погодні умови, така сирість за вікном, знаєте, хотілося пошвидше зв'язати набір, на який чекав малюк, і, ну, відверто кажучи, просто не було можливості якось гарно відфотографувати деталі. Але коли я вже відправила набір, мені сяйнула думка про те, що можна було зробити просто гарне фото і додати до нього текстовий опис. От і все. Але, як розумієте, гарна думка приходить опісля. Тож зараз в мене є нове замовлення. Це замовлення на ось такі набори. Їх буде два в молочному і білому кольорах. І знову ж таки там будуть брязкальця-зайчики. І якщо все складеться <laughs> в цей раз, то я зроблю все ж таки цей текстовий опис. Мені подобається, як виглядають ці зайчики, можливо, і вам вони сподобаються і будуть у нагоді. Тож, як бачите, зараз я працюю над двома великими іграшками-зайчиками, відв'язані основи під голівоньку, відв'язані два вуха для цього великого зайчика, одне вухо в молочному кольорі, тому що це я в'язала із залишків, які в мене були з минулих так замовлень, залишилася пряжа. Не хочеться мені її нікуди викидати, намагаюся використовувати по максимуму. Також відв'язана основа для брязкальця, вушка для брязкальця і лише одна ручка для білого зайчика. В'яжу доволі повільно, тому що відключення світла, вони зараз неочікувані, і погодні умови так само не особливо сприяють тому, аби можна було працювати. Але ми це переживемо обов'язково. Наприкінці минулого тижня доволі символічно для мене випав перший сніг, тому що саме в цей період закінчувалося тестування, і я випустила свій перший новорічний майстер-клас.
І перший сніг дітьми, звичайно, був сприйнятий дуже радісно, в них вже святковий новорічно-різдвяний настрій. Я розумію, що в нас, дорослих, він не такий, і для нас сніг в цьому році він не асоціюється зі святами, так, всі ми в першу чергу думаємо, переймаємося за наших військових, які зараз знаходяться на лінії фронту. Але я, як мати, нікому не дозволю відняти радість свят у моїх дітей. Тому мною було прийнято рішення і <laughs> створено майстер-клас на ось такого новорічного сніговичка. Звати сніговичка Луї, якщо його попросити, то він доволі добре сидить. Луї зв'язаний із напівбавовняної пряжі. Основа білий колір – це Alize Cotton Gold, червоний колір, колір ручок гілочок коричневий, морквинки помаранчевий, відерце сірий – це Ярнар Джинс, відерце зйомне. Луї, якщо що, виглядає ось так. <laughs> Як на мене, доволі простенький, але симпатичний сніговичок. Я неймовірно вдячна за те, що Анастасія з каналу Хаус Амігурумі запропонувала свою допомогу і допомогла мені протестувати цей майстер-клас, адже в моменті в'язання я вже розуміла, що в мене нема часу на те, аби відв'язати ще одного такого малюка, але дуже хотілося випустити майстер-клас. Тож, Настя, я ще раз кажу, що дуже, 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 дуже безмежно, неймовірно вдячна за допомогу. Настя самостійно запропонувала свою кандидатуру, свій час і сумлінно протестувала майстер-клас. Посилання на канал Насті я також залишу внизу під цим відео. Переходьте, дивіться, підписуйтеся, Настя умнічка. Вона дуже класно в'яже і, Настя, я дуже-дуже тобі вдячна. Також під час того, як в'язався цей майстер-клас, в'язався минулий набір, я працювала над створенням ще одного астронавтика Wootteo. Так, у минулому підключенні я сказала, що це космонавт, виявилося, що це астронавт і звати його Wootteo. Цей малюк доволі зараз популярний, і після того, як моя подруга <laughs> отримала своє замовлення, вона виставила фотографію в якомусь чаті, і мені прийшло ще одне замовлення, тож вже два Wootteo відв'язані за останні, мабуть, 3 тижні. І хотіла вам сьогодні показати того малюка найпершого, який залишився в мене, але Поліна забрала його до школи, <laughs> мабуть, повела його знайомитися із класом. Він їй дуже сподобався, і Поля сказала, що це буде її іграшка, з якою вона тепер буде і спати, і гуляти. Ну, в принципі, для дітей це нормально.
А також я пам'ятаю, що наприкінці минулого в'язального влогу я вам казала, що хочу відзняти відповіді на найчастіші запитання, які мені задають. Але не так давно на каналі Оксани Недошитко вийшло відео тег, де вона відповідала на цікаві запитання. І я подумала, що також запишу окремим відео, і щоб це було зручніше, і таким чином ми зможемо з вами трішечки ближче познайомитися, адже за останній час на мій канал підписалося доволі багато людей, за що я вам вдячна. Як ви розумієте, відео зараз будуть виходити в хаотичному порядку. Я дуже зараз багато часу приділяю в'язанню і дітям, так як раніше мій чоловік працював з дому і дуже багато мені допомагав. Зараз він працює в офісі, і я сама на двох дітей, на уроки, на готування і все інше. Мами мене зрозуміють, так? А хочеться час приділити ще улюбленій роботі. Тому як, коли будуть виходити влоги, поки не знаю, та припиняти зйомку не збираюся. І це для мене головне. Був в мене на минулому тижні інцидент такий, я навіть не знаю, приємний чи неприємний. Написав мені один чоловік в приватні повідомлення на робочу сторінку про те, що йому подобаються мої роботи, він би хотів зробити доволі велике замовлення. І також він запитав мене, чи можу я, як майстриня, навчити його дружину в'язати. І в нас з ним не склалася <laughs> розмова, тому що, мабуть, йому не дуже сподобалося те, що я відмовила. Але, знову ж таки, для того, щоб вчити когось в'язати, як мінімум, потрібен гарний інтернет і час. Для того, щоб або виходити онлайн з людиною, так, або для того, щоб записувати якісні відео, на яких за кадром дитина не буде шурхотіти, кашляти, чхати або гратися. Тому я відмовила людині, але я залишилася чесною сама собою, тому що для мене це було б дуже зараз складно брати когось на навчання. Тим паче, я вважаю, що на Ютубі українські майстрині зараз дуже сильно активізувалися і знайти відео, в яких розповідається про в'язання для початківців, доволі легко.
Хтось каже, Наталя, так не робиться, майстрині так не роблять, вони не відправляють <laughs> людей десь щось шукати, але відверто. Я сама колись починала так з Ютубу, і просто я не бачу сенсу брати з людини кошти, якщо ця інформація є в безкоштовному доступі. Тож, не склалося в мене, але, як бачите, склалося із великим замовленням, тож зараз я працюю над ним. І дякую вам <laughs> за те, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. З вами була Наталка, це канал Поле в'язаних іграшок. Всім па-па!